Юлія Володимирівна, як ви цю тему будете просувати, як ви її не залишите, коли, по суті, ви пішли в опозицію, ви досить жорстко критикуєте саму процедуру обрання нового уряду? В принципі, ви нещодавно навіть в інтерв'ю, коли ми з вами зустрічалися, говорили про вірогідність нових парламентських виборів. От в цих самих умовах я вам маю поставити таке саме запитання, як щойно чотирьом шановним чоловікам, вашим колегам, главам фракцій ми ставили. Як ви маєте, як ви збираєтеся, якщо збираєтеся, співпрацювати із новим урядом?
Ну, насправді ви знаєте, що наша команда була прихильником того, щоб не творити новий олігархічний уряд в парламенті, де є кланова більшість, тому що це абсолютно контрпродуктивний шлях, і він просто ще призведе до втрати року часу для наведення порядку в країні. Ми були за дострокові парламентські вибори, які би привели до парламенту абсолютну більшість демократичних сил, вже не зв'язаних з олігархією. Але якщо так сталося, то е, якщо цьому уряду е, треба працювати, то треба з цього уряду просто вирвати ті рішення і ті стратегії і тактики, які потрібні сьогодні кожному українцю, і направлені якраз на е, суттєве збільшення доходів родин. На жаль, говорили, дискутували, торгувалися в кулуарах лише за посади. І тому сьогодні треба констатувати, що зміни влади як такої не відбулося. Просто помінялися місцями деякі чиновники, які представляють дві політичні сили. Яценюк, Народний фронт, і Порошенко, Блок Петра Порошенка. От вони помінялися місцями, пересіли на різні стільці. Але концепція, сутність їхнього правління, на мій погляд, змінена не буде. Але це не означає, що нам не потрібно докладати зусиль.
Добре, дякую за розмову. Юлия Тимошенко была с нами на связи. Ну, а о том, как видят свою работу в самом Кабмине Гройсмана, мы рассчитывали поговорить лично с премьером. Вот он пока принимает дела, все выходные на работе, так что ему не до ток-шоу, не до эфиров. Но сегодня, чуть позже, мы сможем пообщаться с его первым замом Степаном Кубивым.